Народному депутату Михайлу Добкіну у Генпрокуратурі оголосили про підозру у шахрайстві та перевищенні службових повноважень. Добкіна звинувачують у земельних оборудках у той час, коли він був ще міським головою Харкова. Учора Верховна Рада дозволила арештувати Добкіна, але під варту сьогодні його не взяли. Сам нардеп каже, з країни тікати не збирається, навіть пропонував прокурорам здати свої закордонні паспорти.
У меня один паспорт, который закончится в 2011 году. Но я все равно его беру, чтобы не говорили, что я что-то не сдал. Не собираюсь прятаться от следствия, собираюсь, наоборот, доказать всю абсурдность обвинений, выдвинутых в мой адрес. Собираюсь доказать, что это дело абсолютно политическое, ничего здесь не имеет вообще общего с законом Украины. Я вчера уже разговаривал с двумя иностранными адвокатами. Два из двух согласились взяться за это дело. Я думаю, это адвокаты европейские.
Інший депутат Борислав Розенблат прийшов у Національне антикорупційне бюро України.
Я сам звернувся до своїх колег з проханням на час слідства і суду виключити мене з фракції.
Допит тривав близько години. Перед його початком нардеп повідомив журналістам, що на угоду зі слідством не піде, а паспорти здасть, якщо буде відповідне рішення суду.
Включення в порядок денний сесії і неосвічених.
Нагадаю, 11 липня Верховна Рада дозволила притягнути до кримінальної відповідальності нардепів Борислава Розенблата і Максима Полякова, які є фігурантами справи щодо
Сьогодні середній стаж людини завалила цей законопроект і на виступи.
В місті Слов'янську педагогічний університет.
незаконного видобутку бурштину.